Привіт всім, шановне панство! Я підготував для вас текст, і сьогодні я хотів би з вами поговорити про те, хто такі українці і хто такі хохли. Ти не українець, якщо при слові русоріз ти зникаєш. Ти хохол, бо справжній українець підніме свою дупу і почне щось робити. А хохол скаже: а для чого мені це? Нехай донатять інші. Задонать на русоріз. Ти не українець, якщо викинув пляшку з вікна маршрутки, тому що ти хохол, якого навіть би посоромився совок. Українець – це той, хто не краде, навіть коли можна. А хохол – це створіння, яке оббере гуманітарку, підпалить ліс, кине окурок в суху траву і звалить, а потім зарепостить в тіток, як він патріотично підіймає прапор. Хохол – це не нація, це моральне дно. Це коли ти береш, береш, береш і нічого не віддаєш взамін. Хохол – це коли ти голосуєш за гімно, бо тобі дали 500 гривень і пачечку гречки. Похлопаємо хохлам. Хохол – це ти, якщо твоя дружина працює, а ти лежиш на дивані і говориш про те, що твоя країна гамно, твоє життя гамно і взагалі в країні бардак. Ну, типу цього. Українець – це той, хто працює навіть тоді, коли руки відпадають. Той, хто воює, волонтерить, допомагає, підтримує, навіть якщо самому важко. Ну, сам по собі знаю. А хохол – це той, хто все просрав. Свою честь, свою країну, свою мову, своє майбутнє, бо йому думати лінь. І найгірше, хохол живе в нас, ну тут всередині. Хочеш бути українцем? Почни з себе. Не будь хохлом ні сьогодні, ні завтра, ніколи. І задонать на русоріз, бо малих донатів не буває. І підпишись на мене, бо в мене справжній український контент.